Третього. Вирішили позов вхідний номер тридцять шість дев'яносто дріб двадцять один від двадцять третього дванадцятого дві тисячі двадцять першого Київської обласної прокуратури в інтересах держави в особі Обухівської районної державної адміністрації Київської області до Феодосівської сільської ради Обухівського району Київської області та товариства з обмеженою відповідальністю Феодосівській системні інвестиції про усунення перешкод у користуванні земельними ділянками шляхом визнання недійсними е, про е, визнання недійсними рішень та е, е, шляхом визнання недійсними рішень задовольнити повністю. Визнати недійсними рішення виконавчого комітету Ходосівської сільської ради від двадцять сьомого нуль сьомого тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого номер п'ятдесят сім дріб один про передачу земель запасу сільської ради е, земель Боярської Л Д С. Витребувати на користь держави в особі Обухівської районної державної адміністрації Київської області нуль вісім сімсот Київська область, місто Обухів, вулиця Малишка, будинок десять, код ЄДРПОУ нуль чотири нуль п'ять сорок сім двадцять п'ять з незаконного володіння Федосівської сільської ради Обухівського району Київської області нуль вісім сто сімдесят три Київська область, Києво-Святошинський район, село Ходосівка, вулиця Панаса Мирного, будинок два, код ДРПОУ нуль чотири тридцять шість двадцять один сорок вісім, земельні ділянки площею чотири кома сімдесят три тридцять один га з кадастровим номером, номер кадастровий та площею тринадцять кома вісімдесят шість шістдесят чотири з кадастровим номером, кадастровий номер. Визнати недійсним рішення дванадцятої сесії двадцять четвертого скликання Ходосівської сільської ради від нуль сьомого нуль другого дві тисячі четвертого про затвердження технічної документації та надання дострокової оренди щодо земельної ділянки площею тринадцять кома дев'ять га зі всіма подальшими змінами до нього. Визнати недійсним рішення дванадцятої сесії двадцять четвертого скликання Ходосівської сільської ради від нуль сьомого нуль другого дві тисячі четвертого про затвердження проекту відведення та надання земельної ділянки в довгострокове користування на умовах оренди щодо земельної ділянки площею чотири кома сімдесят три тридцять один га зі всіма подальшими змінами до нього. Визнати недійсними договір оренди земельної ділянки номер десять п'ятдесят два від нуль четвертого нуль третього дві тисячі четвертого площею тринадцять кома дев'ять га з кадастровим номером, кадастровий номер останні два нулі тринадцять, з всіма подальшими змінами до нього. Визнати недійсним договір оренди земельної ділянки номер десять п'ятдесят шість від нуль четвертого нуль третього дві тисячі четвертого площею чотири кома сімдесят три тридцять один га з кадастровим номером, зазначений кадастровий номер два нулі шістнадцять в кінці, із всіма подальшими змінами до нього. Стягнути з Феодосівської сільської ради Обухівського району Київської області нуль вісім сто сімдесят три Київська область, Києво-Святошинський район, село Ходосівка, вулиця Панаса Мирного, будинок два, код ДРПОУ нуль чотири тридцять шість двадцять один сорок вісім, на користь Київської обласної прокуратури нуль один шістдесят один, місто Київ, бульвар Лесі Українки, будинок двадцять сім дріб два, код ДРПОУ нуль два дев'яносто дев'яносто дев'ять дев'яносто шість, одинадцять тисяч сімсот сорок вісім гривень витрати сплати судового збору за подання позову з такими реквізитами. Отримувач Київська обласна прокуратура, код ДРПОУ нуль два дев'яносто дев'яносто дев'ять дев'яносто шість, банк отримувача Держказначейська служба України, місто Київ, М Ф О вісімдесят два нуль один сімдесят два, рахунок отримувача, зазначений рахунок. Стягнути з товариства з обмеженою відповідальністю Ходосівській системні інвестиції нуль один сто тридцять три, місто Київ, вулиця Мечникова, будинок вісім, квартира двадцять два, код Р П У тридцять п'ять тридцять сім нуль шість тридцять два на користь Київської обласної прокуратури нуль один шістсот один, місто Київ, бульвар Лесі Українки, будинок двадцять сім, дріб два, код Р П У нуль два дев'яносто дев'яносто дев'ять дев'яносто шість, одинадцять тисяч сімсот сорок вісім гривень, витрати сплати судового збору за подання позову з такими реквізитами. Отримувач Київська обласна прокуратура, код Є Д Р П У нуль два дев'яносто дев'яносто дев'ять дев'яносто шість. Банк отримувача Держказначейська служба України, місто Київ, М Ф О вісімдесят два нуль один сімдесят два. Рахунок отримувача, зазначений рахунок. Е, Видати накази після набрання рішенням законної сили. Рішення Господарського суду набирає законної сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо апеляційну скаргу не було подано. У разі подання апеляційної скарги рішення, якщо воно скасовано, набирає законної сили після повернення апеляційної скарги, відмови відкриття чи закриття апеляційного провадження або прийняття постанови суду апеляційної інстанції за наслідками апеляційного перегляду. Апеляційна скарга на рішення суду подається протягом двадцяти днів з дня складання повного судового рішення. Повне рішення суду буде складено протягом десяти днів. Зрозуміло зміст рішення?
Так.